Кубок ректора Української академії банківської справи з футзалу знову їде із Сум. Третій його розіграш зібрав у стінах легкоатлетичного манежу чотири команди. Дві місцеві, студентські і гостей з Полтави та Києва. Про переможців і переможених, а також про візит додому голкіпера футбольної збірної України далі в сюжеті. Перший та другий ігрові дні засвідчили силу столичного ІМС НУХТ і сумської УАБС НБУ. Ці колективи почергово з крупними рахунками розібралися із полтавською Нікою та першоліговою командою СумДУ. Поразки політехівок були вкрай болючими. Підопічні Олександра Шумила за дві зустрічі пропустили більше двох десятків м'ячів. Клас гравців клубу вищої ліги дався взнаки і в умовній грі за третє місце. Програвши СумДУ 5-1, Ніка повезла до Полтави бронзу. Головні ж нагороди у заключному матчі розіграли сумські банкіри і представниці столиці. Сумчанки отримали серйозне підсилення в особі голкіпера футбольної збірної України Катерини Самсон, яка скористалася перервою у російському чемпіонаті і приїхала додому.
Но мне очень тяжело, потому что я вратарь вообще-то, и в поле, естественно, мне очень сложно. И на много мячей не успеваю где-то, ну, в меру своих возможностей играю. Вот, поддерживаю какую-то физическую форму для своего сезона. Но так, в общем, мне нравится команда, есть характер у нее. Да, не хватает немного техники где-то, но на морально-волевых команда очень показывает достойную игру.
Проте навіть присутність Катерини фінансисткам не допомогла. Гості зусиллями Анастасії Кліпаченко відкрили рахунок, але сумчанка Вікторія Чакір незабаром відновила статус-кво. ІМС ще до кінця першої половини вдруге вийшов вперед і більше шансів господарям не давав, поступово збільшуючи перевагу. На 7 голів киянок сумчанки відповіли тільки двома, тому кубок ректора їде до столиці.
То, что мы хотели увидеть, да, и то, что мы запланировали сделать, мы сделали. Я думаю, что очень хороший, как этап подготовки, очень хороший мы провели здесь.
Без команды не было бы побед, не было бы голов, поэтому это только заслуга команды, тренера.
Это наш потолок, скажем так. Хотелось бы двигаться вперед, но очень большие сложности у нас. У нас проблемы финансовые. Я скажу, месячная зарплата ИМС, она равна нашему годичному бюджету. Поэтому сравнивать просто не тактично.
Графіку УАБС не позаздрять навіть англійські футбольні клуби. Вже 23 січня підопічні Ткаченка у Києві зіграють проти багаторазового чемпіона та лідера українського жіночого футзалу «Біличанки». Дмитро Шпірко, Сергій Сурков. На часі спорт.